Мир Божий вам, дорогі друзі, дорогі брати і сестри. Раді, що разом всі тут сьогодні в домі молитви. І хочемо, щоб сьогодні Господь був прославлений. І не тільки сьогодні, але й кожного дня в нашому житті. Я прочитаю текст Святого Письма, який записаний у Євангелії від Луки, 23 розділ із 33 вірша, а потім із 39-го. 33 вірш. «А коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли тут його та злочинників, одного праворуч, а одного ліворуч. І один із розп'ятих злочинників став зневажати його та й казати: «Чи ти не Христос, то спаси себе і нас». Обізвався ж другий і докоряв йому, кажучи: «Чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жодного зла не вчинив». І сказав до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, ти будеш зі мною сьогодні в раю. Амінь». Займайте місця. Маємо благословенний час і маємо також добру нагоду ще раз бути учасниками в трапезі у вечері Господній, згадати страждання нашого Господа Ісуса Христа. Я дякую Богові, що в нашій церкві ось це священнодійство ми звершуємо з благовінням і з розумінням того, наскільки це важливе дійство, яке кожний раз, один раз в місяць ми звершуємо. Адже кожного місяця ми перевіряємо самі себе, не когось іншого, не я вас і не ви мене, але кожний сам себе перевіряємо, свій стан, свій духовний стан перед Богом, для того, щоб сказати Господу, попросити у Нього прощення, щоб побачити, що не так із самим собою. Ви знаєте, коли я читаю цей текст, коли ми читаємо взагалі розділи, де розповідається про розп'яття Ісуса Христа, про Його дорогу на Голгофу, коли я дивлюся, які відбувалися там події, як важко або якою дорогою ціною Господь здобував нам спасіння, я щиро вдячний Господу. Вдячний тому, що Він все це зробив для нас, для мене, щоби не піти в пекло, щоби не бути там, в тому озері огняній, де постійно буде палати ось цей вогонь, вогонь нашої совісті, за те, Що Господь дав нам ось це визволення від цього, я вдячний Господу. Разом з тим, ось цей епізод, зокрема, ось цей декілька віршів, які ми прочитали, вони показують нам ще двох людей, які були разом з Ісусом Христом розп'яті на хресті. І ці люди, вони відображають також і весь світ, сьогоднішній, минулий світ, і, якщо ще Господь дозволить, і майбутній світ. Чому? Людей в майбутньому світі. Чому? Тому що вони показують, яке відношення людини може бути до Ісуса Христа. Третього недавно там не було хтось, хто зайняв якусь нейтральну сторону, все одно, навіть будучи нейтральним, це також сторона або за, або проти. Ось два розбійники. Ось два розбійники і їхня реакція, і їхня ось поведінка на хресті. Вони там так само розп'яті разом з Ісусом Христом. Їхня подібність цих розбійників в тому, що вони справді робили багато зла. Їхня подібність в тому, що вони на початку, навіть двоє, насміхалися над Ісусом Христом. Їхня подібність в тому, що вони засуджені на смерть. Тобто це люди, які справедливо були засуджені. Якщо ми говоримо про те, що суд, він був справедливий у цьому, тоді, коли засудили Ісуса Христа, то справедливим він був по відношенню до цих людей. Такий був закон, і вони зробили злочин, і потрібно було за цей злочин відповідати. Я вчора прослухав останнє слово перед тим, як засудили пастора з Росії Миколу Романюка. Я послухав, як він звертався до суддів, і як він говорив про те, що він нічого не вчинив поганого проти своєї держави, що він не агітував нікого, що він не, навіть якщо і хтось і говорить, що він агітував, то чому люди не пішли за ним. Він говорив про те, що він багато, його проповідь, вона будується на Слові Господньому. Багато речей говорив. І я думаю, і я знаю, звичайно, яка реакція і який присуд цьому пастору. Але я думаю, ось в той момент, коли йому надали останнє слово, і реакція цих суддів. Певно, вони мовчали, можливо, навіть і не хотіли слухати, можливо, байдуже, просто так потрібно, така програма в суді, в засіданні суду, що потрібно вислухати останнє слово підсудного. І 4 роки. 4 роки за те, що він сказав, що проти війни, проти того, щоби проливалася кров.
Звичайно, цих людей засудили правильно. Засудили правильно, тому що вони були на це, зробили багато поганих речей. Але ми бачимо також, яка реакція і дійство одного із цих злочинників, який був по праву сторону від Ісуса Христа. В один момент щось сталося в ньому, щось перевернулося в його свідомості, він зрозумів, що не потрібно бути таким, як інші. Між іншим, в інших Євангеліях написано про те, що в той момент насміхалися, як ось ці злочинники, також люди, які йшли, вони також насміхалися. Первосвященники, які віддали Ісуса Христа на розп'яття, також насміхалися над Ісусом Христом. Якщо ти Христос, то зійди. Ти, хто руйнуєш храм за 3 дні, давай його назад, віднови. Це було надзвичайне таке глузування над Ісусом Христом. І ось в цій такій обстановці цей злочинник, розбійник, він спам'ятався і він зробив кроки, які привели його до спасіння. Спочатку він визнав те, що або в нього з'являється страх перед Богом. Справді, він звертається до свого, того, що був по ліву сторону розбійника, до свого друга, так би мовити, і каже: хіба ти Бога не боїшся? Ми засуджені правильно. Боятися Бога. Страх Господній – початок мудрості. Боятися Бога – це означає зробити щось погане проти Бога. Боятися Бога – це означає чинити волю Господню, робити те, що Господь хоче, виконувати Його святе Слово. У нього з'явився ось цей страх, і він кається. Людина, яка не має страху, яка не має страху не перед людьми, пам'ятаєте, якось той пан, до якого зверталася ця жінка? Я Бога не боюся і людей не стижуся. Якщо в нього немає страху не перед людьми, не перед Богом, то як людина може покаятися? Але з'являється ось цей страх, і цей страх веде його до того, що він робить ось ці кроки, кроки назустріч до Господа, до Ісуса Христа, кроки до свого спасіння. Якщо би не було цього страху, якщо би він не усвідомив, що він справедливо засуджений, навряд чи він був би спасений. Він визнає свої гріхи, він визнає і каже, ми справедливо засуджені. Певно, перед його очима промайнуло його життя. Життя, яке не було хорошим, життя, яке було завжди наповнене ось цими злими вчинками. Хто знає, що він зробив?
Але якщо він був засуджений на смерть, значить, це були тяжкі злочини. І він визнає, ми справедливо засуджені. Зазвичай людина, вона схильна до того, щоб виправдовуватися. Я нічого не зробив, я не винен, я не хотів, ну і ще щось в цьому роді. Але цей каже, так, я справедливо засуджений. Я визнаю, що я зробив багато тих поступків, які привели мене на це місце. І це є першим кроком до того, щоб покаятися, щоб попросити Бога прощення і щоб бути спасенним. З'являється страх, з'являється ось це визнання своєї провини. Згадується також і псалмоспівець Давид, який говорить про те, що каже, я визнаю свій гріх, або свої провини, і гріх мій, він завжди переді мною. 50-й псалом, тоді, коли він згрішив, і тоді, коли він визнає, він кається, він просить Господа прощення і каже, Господи, прости, я визнаю, я розумію, що я зробив ось цей гріх. Як добре, коли людина, вона визнає свої гріхи. Як добре, коли ми не робимо когось іншим винним, але самі визнаємо, що ми винні. Блудний син так само спам'ятався. Він спам'ятався і каже, скільки у мого батька наймитів, які мають хліба аж надмір. Я згрішив перед Отцем, Отче, я згрішив перед тобою, перед небом згрішив. І це було шлях, який привів блудного сина до покаяння. Цей розбійник так само, з'явившись або побачивши свій стан і зрозумівши, що він приречений на смерть справедливо, він визнає це перед Господом. Він визнає це перед своїм другом. Певно, хто там слухав, також почули це, що він сказав, я справедливо засуджений. А потім звертається до Ісуса Христа і каже, згадай мене, Господи, коли прийдеш у Царство Своє. Згадай мене, Господи. В Ісусі Христі, в тому, який так само, як Він висів на хресті, Він побачив Господа. Він каже, згадай мене, Господи. Як так? Звичайно, Бог відкрив йому це. Звичайно, Він бачив, яка поведінка Ісуса Христа була там на хресті. Можливо, і до цього він також бачив.
І він розуміє, це незвичайна людина. Це Господь, це Спаситель, це той, котрий прийде свого часу у царство своє. Чи звернулися би ви до людини, яка через декілька хвилин помре, і казати їй, що згадай мене, коли ти в своє царство прийдеш? Та, звичайно, ні. Але цей розбійник, він побачив в Ісусі Христі, він побачив Спасителя. Спасителя світу, він побачив Спасителя своєї душі і каже: згадай мене. Ось віра, яка привела його до вічності, до блаженства. Я захоплююся такою вірою. В такій ситуації побачити в Христі Господа, Бога, Спасителя, попросити в Нього прощення, визнати себе грішною людиною. Це, звичайно, великий поступок. І в кінці він молиться або каже: згадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. Це молитва покаяння. Можливо, ми розглядаємо це не як молитву, але це було звернення. Це справді була молитва, це звернення до Ісуса Христа, до Спасителя світу. Він звертається коротко, але з глибини своєї душі. Він звертається, визнаючи себе грішною людиною, грішником. І він звертається до того, хто є Спасителем усього світу. Дух Святий торкнувся цієї людини, серця цієї людини, і ця людина визнала себе грішною, а Ісуса Христа Спасителем. Ніхто не може визнати Ісуса Христа Богом Христом, як тільки Духом Святим. Тому то цей приклад ось цих двох людей, які разом з Ісусом Христом висіли на хресті, він сьогодні також показує і весь світ. Він показує тих людей, які в світі цьому. Сьогодні дуже багато людей живе на землі, але вони все одно, як би там не було, вони по дві сторони від Ісуса Христа, або праворуч, або ліворуч. Тобто, або ті, котрі визнають Ісуса Христа за Спасителя, а себе за грішну людину, або ті, котрі насміхаються, кепкують, котрі зневажають і все таке інше. І сьогодні таких, на превеликий жаль, дуже і дуже багато. Можливо, і в нашому домі молитви є такі душі. І, можливо, ви не кіпкували і ніколи не насміхалися, але ви байдуже відноситеся до питання вічності, до питання своєї душі, до спасіння своєї душі. То все одно ви по ліву сторону. По ліву сторону від Ісуса Христа.
А свого часу тим, хто по ліву сторону, Ісус скаже: відійдіть від мене ті, хто чинили зло. Я ніколи не знав вас. Відійдіть у муки вічні, де плач і скрежет зубів. Сьогодні на цьому служінні ми хочемо показати і сказати: Христос Ісус є Спасителем світу. Ми хочемо заохотити всіх, хто сьогодні ще не прийняв Ісуса Христа, прийдіть до Нього. Христос чекає. Христос хоче також, щоб ви визнали себе, як цей розбійник. Ви ніколи нікого не вбили, і слава Богу. Але все одно своїми ділами і поступками далеко від Бога і потрібне покаяння. Яка реакція в самому кінці? Яка реакція Ісуса Христа на покаяння цієї людини? Христос, Він звертається до нього і каже, запевняє: по правді кажу тобі, ти сьогодні будеш зі мною в раю. Який прекрасний кінець. Кінець життя для цієї людини, яка робила тільки зло в своєму житті, а в кінці кінців почула з уст самого Ісуса Христа: по правді кажу тобі, ти зі мною будеш в раю. Хіба це не прекрасно? Сьогодні люди, котрі багато зробили злочинів, вони так само говорять і кажуть, що мене Христос або Бог ніколи не простить, я скільки зробив того чи іншого. Христос прощає. Прощає, благословляє і в царство своє вводить. Потрібна тільки віра, потрібно тільки відкрити серце своє перед Господом Ісусом Христом, і Христос, Він готовий простити. Адже для цього Він висів на хресті. Чому Він прийшов? Чому Він був розп'ятий? Чому Він помер і воскрес? Звичайно, для того, щоб простити, омити і оправдати нас і дати нам вічне життя. Нехай Господь поблагословить, нехай благословить Господь нашу цю церкву. Ми живемо в останні часи або в останні дні всього того, що відбувається на землі. Ми бачимо, ми розуміємо, що події останніх днів, вони все ближче і ближче, або вони наближають прихід Господа Ісуса Христа, а спочатку підхоплення церкви. Ми бачимо це. І нам потрібно сьогодні, дорогі друзі, брати і сестри, бути готовими до цієї зустрічі. Нам потрібно сьогодні, як ніколи, перевірити себе. І якраз цей час і це священнодійство – це якраз стимул для того, щоб ми заглибилися кожний в себе. А якщо сьогодні Христос прийде?
А якщо сьогодні Христос забере церкву, чи буду я разом з Ним на хмарах? Я летів літаком, і я бачив це небо, ці хмари, цю таку синє або таке голубе-голубе небо і хмари, як ковдра під вами. Це просто неймовірне видовище. І ось там, на тих хмарах, ми зустрінемося з усіма святими, з усіх народів, племен, язиків, з усіма, хто є в церкві нашого Господа Ісуса Христа. Але для цього нам потрібно сьогодні жити свято, хто вже покаявся, хто член церкви, хто віруюча людина. А для тих, хто ще ні, прийдіть до Ісуса. І тоді Господь гарантує ось цю зустріч. Так само, як Він сказав до свого того, хто до тої людини, яка була по праву сторону, сьогодні будеш в раю, так само Він говорить і тим, хто сьогодні приходить до Нього. По правді кажу тобі, ти будеш зі мною сьогодні в раю. Хай Господь благословить нас. Хай Господь благословить, щоб ми всі разом жили для Бога, служили імені Його святому. Він достойний цього. Амінь.